Всім здоров! Появився такий мотоцикл, як Kaya 412. Зробимо сьогодні такий огляд, відеоогляд на цей мотоцикл. Що в нього встановили його виробники. Чим він оснащений. Я не можу рекомендувати і казати, кому він підійде, чому він підійде, тому що я вже 2 роки катаю на водянках і не знаю, що рекомендувати. Я просто зроблю на нього огляд, а ви самі собі вирішуйте, кому він підійде. Так. Ціна цього мотоциклу 1600 доларів. Що ж вони за цю суму, чим його окомплектували? Так, почнемо з двигуна. Двигун 69 на шестиступці. Zongshen. Немає, звичайно, завідної лапки, тому що є 6 передач. Карбюратор, який живить цей двигун. Зараз подивимося, який, бо я не в курсі. Так. Карбюратор Нібі P30. Без жодних ускорювальних насосів. Оп. Як їде, теж не знаю. Наступним кроком перейдемо до підвіски. Підвіска обернутого типу. Таке перо не досить грубе, десь плюс-мінус як на його, так сказати, схожого по імені Каю К2. Аморт звичайний, з преднатягом пружини, йде через прогресію. Маятник виглядає ось так. Чи він алюмінієвий, чи стальний, я не знаю. Немає зараз можливості провірити якогось магніта.
Траверси так само не фрезеровані, литі. Ну, за цю суму воно й по-іншому не могло бути. Руль 22-й. Міцності не знаю якої. Час покаже. Високо стоїть порівняно з підніжками і сидінням. Зручний він в посадці. Через те, що руль високий. На рулі перемичка. Ну, якщо ми вже прийшли до руля, то пройдемося по органах управління. Так, пульт, як звичайно. З лівої сторони світло, повороти, дальні, ближні, сигнал. Курки відкидні. Відкидні курки. Ну, зручніші, як звичайні. Справа старт-стоп. І так само ручка газу і тормоза відкидні, рычаг. Так, приборка. Приборка, як звичайно, на ендурох мотоциклах. Так, пробіг його вже 1020. Фара звичайна. LED лампочкою на дальнє ближнє світло. Пластик якої якості я не знаю, пробувати теж не буду, бо мотоцикл не мій. Не потрібно мені лишніх проблем. Так, цікавинок, з чим він такий укомплектований. Це є захист рук, рычагів в стоці, підніжка алюмінієва в стоці, лапка звичайна стальна опора, підніжки пасажирів, захисний цей кожух для ланцюга, щоб не болотом не закидало. І ось такий захист двигуна. Бак прозорий, орієнтовно десь на 6-7 літрів, в якому гарно видно, скільки є бензи ще. Ну, розхід, я думаю, в ньому не такий великий, десь 4-5 літрів. Лапка стальна, помальована під алюміній, але згинається. Вихлопна система коліно. Ну, як всі кажуть, з нержавійки, але воно десь там біля того стоїть. І прямоток, який йде з флайту. Флайту, звичайно, вже зняли. Задній стоп трошки вже розбили. Кронштейн під номер. Ще їздить резина. Звичайна китайська, але для початківців піде. Вперед так само. Так, ланцюг. Ланцюг проїхав 1000 кілометрів, вже дотягнувся до ручки. І так досить довго він поїздив, як на ланцюги, які комплектують на ці мотоцикли. Обода звичайні, не дуже міцні. Трошки там вже є один згин в передньому, навіть не знаю від чого, але є.
Тестувати я вже його не буду, тому що моя думка є не дуже об'єктивною на рахунок цих мотоциклів, бо я відвик, ну, від таких воздушок. Я не можу, я, звичайно, що я буду хейтити його, що він там не їде так, як би мені хотілося. Єдине, що можу сказати, я посидів на ньому, мені посадка зручна. Я не знаю, як в ендуро, але так просто посидіти, ну, він комфортний в сідлі. Дуже легкий управління, бо в нього вага легка. Я не знаю, скільки там в нього по документах. Такі характеристики, які описані там на сайті продажу цих мотоциклів, ви можете самі почитати його базу, висоту по сидінню. Якщо якісь є питання, пишіть коментарі, знімемо, дознімемо відповіді, що вас буде цікавити про цей мотоцикл. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть коментарі, що кого цікавить на рахунок цього мотоцикла. Ну, він вже обкатку пройшов. Можливо, власник схоче десь покататися з нами, побачити його, так сказати, в дії.